Різдво у серці та слові. Споконвіків від хати до хати люди несли звістку про Різдво, висловлюючи радість від народження Ісуса Христа. Згодом їхні вітання та побажання увійшли у народну фольклорну спадщину. Так пояснює виникнення віншувань отець Володимир Містерман із бюро У Ге Ка Це з питань екології. У передчутті величного свята в нього зародилася ідея щодо створення нових авторських віншувань, у яких люди б виразили власне відчуття різдвяного дива. Колеги його ініціативу усіляко підтримали, тож невдовзі з'явиться конкурс «Усе створіння славить Творця».
Назрів час, щоб стартувати такий конкурс, щоб люди призадумались над тим, в чому полягає свято Різдва Христового, і щоб на свій спосіб, як їм буде підказувати серце, могли висловити цю радість, як вони відчувають, в гармонії з Богом створеним світом, з природою, з пташками, з живою і неживою природою, щоб вони намагалися якось висловити, як цю радість відчуває ціле Боже створіння.
Хоча конкурс стартував лише двадцятого грудня, вже є перші віншування. Усі роботи одразу шифрують, тож дізнатися, кому належить вірш, можна буде аж після вердикту компетентного журі, до якого увійдуть священники та філологи. Однак деякі із надісланих творів все-таки погодились зачитати вихованці духовної семінарії.
Радійте, люди, звірі й птиці, Христос родився з Марії Дівиці. В бідній яскині, в яслах на сіні благословляє створіння нині. Зсилає ласки й благодаті Спаситель світу й на вашу хату.
Написати віншування може кожен – від дітей до людей похилого віку. Усі роботи розділять на дві категорії – до і після п'ятнадцяти років. Триватиме конкурс до двадцятого січня, тож новостворені вітання та побажання мають шанс вже до наступного Різдва увійти до репертуару українських колядників.